Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Мова про лілію. Ця лілія справжня окраса мого цвітника. Вона витончена, елегантна і загадкова своїм окрасом. Цвітіння цього року рясне, а форма квітів класична, з витонченими вигнутими пелюстками. І навіть бутони виглядають естетично і обіцяють пишне розкриття. У саду вона миттєво привертає до себе увагу. Цього року в одній лунці маю декілька мощних стеблів. Це показник того, що після цвітіння пишного її потрібно буде розсадити. Поміж собою стебла я об'єднала однією зв'язкою для більшої стійкості під час вітру. Кущ цього року, як ніколи, видав багато бутонів. Безліч бутонів уже розкрилися. Природа зробила гарний витвір у вигляді величезного букету і подарувала мені його. Погляньте на її пелюстки, насичений фіолетовий колір з темними цяточками. Вони надають квіточці особливої глибини, начебто намальовані пензликом художника. А лілії такого кольору вважають символом благородства, гідності та духовності. Ця лілія чудово зростає як у відкритому ґрунті, так і в контейнерах. А догляд за нею простий. Родючий ґрунт легкий повинен бути, помірний полив, добрий дренаж, вона не любить застою води, і обов'язково сонячне або напівсонячне місце. Саме ця фіолетова лілія – це не просто квітка, це моя емоція. Зростає на моїй клумбі близько семи років, і я не можу уявити свою дачу без неї. А при пересадці, котру проводжу один раз, приблизно на три роки, зробила ще декілька лунок і тепер маю її цвітіння і в інших куточках свого садочку. Її пелюстки з цяточками, як леопард у світі лілій, а бутони космічної величини, сама елегантна, ніби з іншої планети. Вона не просто квітка, це дійсно королева, а висота її приблизно метр п'ятдесят. В час її цвітіння ця частина дачі перетворюється у фотозону. Виникає підвищене бажання фотографуватися поряд з нею. Така вона маняща, ця діва у фіолетовому. Її пелюстки виглядають ніби з каталогів журналу про елітну косметику. Після цвітіння під корінь дам їй підживлення, то будуть фосфати, гумати, але виключу азотні добрива. Мене часто запитують про її аромат. Шкода, але його вона не має. Сама здивована, чому така красуня і не пахне. А якщо хочете, щоб ваш садок, клумба або контейнер виглядали дорого і багато, то буде правильне рішення посадити таку лілію. Звичайно, я вам всім її раджу. Це неперевершені емоції спостерігати, як квітне така красуня. З невеликою затратою часу по догляду за нею, а я поважаю такі квіти.